Я хотів би з вами поговорити сьогодні про ту допомогу, яку нам призупинили постачати зі Сполучених Штатів Америки, хоча Дональд Трамп каже, що та ні, допомога надходить, ми там рахуємо, чи нам вистачить, чи так, і таке інше. Дуже багато західна преса пише про те, хто міг ухвалити це рішення. Буквально напередодні видання CBS News, ну, таке складається враження, що воно нібито трішки ближче до демократів, ніж до республіканців. Ну, зараз ми не будемо про це говорити. Так от, вони писали про те, що очільник політичного департаменту, так він нібито називається, в Пентагоні, пан Колбі ухвалив таке рішення. А щойно з'явилось повідомлення про те, що це було зроблено за наказом міністра оборони, очільника Пентагону Піта Гегсета. Я думаю, що далі ми дізнаємося більше подробиць. Тим паче Трамп, я так зрозумів з його коментаря, він був посвячений в це рішення. Він також підтримує ініціативу аудиту. Але що пише видання NBC News? Проведений високопоставленими офіцерами аналіз показав, що постачання Україні не загрожує власним постачанням США боєприпасів американським військовим. Джерела повідомили, що рішення про призупинення допомоги дуже здивувало всіх. І Держдеп, і Конгрес, ну вже не кажучи Україну. Пане Іване, багато говорили про призупинення постачання цієї зброї. Що ви вбачаєте за цією історією?
Ну, дійсно, в мене є відчуття, що це, знаєте, такий термін ексцес виконавця, тобто, коли одна людина взяла на себе рішення, давайте більше не постачати Україні озброєння, а потім це призвело до того, що виник скандал і виникла ситуація, коли з'явились підґрунтя звинувачувати Трампа і його команду в тому, що вони не знають, що інші складові цієї команди роблять, а отже не є командою в класичному розумінні. І тому ось версія щодо пана Колбі, онука колишнього очільника ЦРУ і зараз заступника міністра оборони, тобто голови Пентагону Сполучених Штатів Америки, як на мене, це абсолютно реалістичний сценарій, коли один посадовець, який вважається трошки більш системним в порівнянні до інших, приймає на себе рішення, але ж не прораховує політичні наслідки цього рішення. Починається хвиля, і тоді і Дональд Трамп, і Державний департамент США починають казати, ну ми, звісно, в курсі, нам треба дещо підрахувати, але ми подивимось. Тобто, взагалі-то навіть, до речі, не думаю, що і Трамп так же чітко знав цю інформацію, тобто він не звертав на це уваги, можливо, ну, знову ж таки, <laughs> немає всіх достатніх джерел інформації в оточенні Дональда Трампа, але думаю, що йому це не цікаво було. І коли він зрозумів, що ця історія може призвести до скандалу, адже були дуже багато голосів, які прямо критикували це рішення, і голосів не тільки з, скажімо так, опозиційної демократичної партії, а й також республіканців. Тобто є виступи і представників основного, як на мене, штату для республіканської партії, це Техас, які були проти цього рішення, і окремі більш наближені до Вашингтону політики, вони всі казали, що це якесь дивне рішення. Звісно, що знайдуться люди, які будуть його підтримувати, але все ж таки саме через те, що ті, хто проти цього рішення, виявилось більше, Дональд Трамп почав казати, що ось, ну, ми в курсі, але зброя продовжує постачатись в Україні, нічого не призупинено. Хоча, якщо ми згадаємо попередні періоди, то казали, що допомога від Байдена буде на першу половину року. Тобто формально перша половина 2025 року вона скінчилась 1 липня.
Я перепрошую, пане Іване, я не випадково підняв руку, щоб вас перебити на рахунок дат, періодів, впродовж якої може надходити ця допомога. Я роблю висновки про те, що постачання боєприпасів і зброї за програмою президентською, зараз без прізвища, але яка була погоджена і введена в дію за часів Байдена, воно, ну, в графіках не дотримувалося. Я не виключаю, що ці графіки розтягнуті і затягнуті. І тому от ми отримали повідомлення про те, що з 1 липня припиняють постачання зброї, бо на початку червня, наскільки так зрозуміло було. Тому це просто моя думка, мій коментар з того приводу того, що ви говорите. Я так роблю висновки, що щось таке залишилося, що нам мали передати по цій програмі безкоштовно.
Безумовно, дивіться, там же декілька програм насправді було. Тобто є програма, яка ось до 1 липня, але є довготермінові контракти.
Так.
Вони на поточний, на наступний, навіть на 2027 роки. Тобто це гра довго, і тут, ну, по-перше, це не перший випадок, коли виникає ця історія, якщо я не помиляюсь, ще
Але ж, пане Іване, ця зброя вже ж проплачена там, та, що виготовляється.
так. В тому то і питання, що воно проплачене, як проплачене, наприклад, були Старлінки. Коли Елон Маск сказав, що щось не буде давати Україні інформацію, одразу виникла Польща, яка сказала, що слухайте, взагалі-то ми проплатили цю інформацію Старлінків для України, і якщо ви не будете давати її Україні, ви порушуєте вже укладену угоду, за яку ви отримали гроші.
Угу.
Тобто це вже будуть і інші стосунки. Тим не менш, бачимо, що все ж таки є відчуття того, що нова команда в США, вона не дуже підтримує ідею підтримки України. Це і риторично ми бачимо, і по діям окремих посадовців, але все ж таки це не одностайне рішення команди Трампа, тобто є ті, хто проти, але і ті, хто за. І відповідно боротьба між ними відбувається, і був крок тих, хто проти. Думаю, що і Піт Гегсет, і пан Колбі, його заступник, вони радше проти допомоги Україні, але є і інші, знову ж таки, посадовці, є той же Марк Рубіо, який зараз формально за відсутності Волса є ще й радником президента з національної безпеки.
Угу.
Тобто, знаєте, я думаю, що це рекордна за своїми повноваженнями людина в Сполучених Штатах Америки.
Щось нагадує Андрія Єрмака в Україні. Він також очолює дуже багато комісій в Україні.
Ну, там більше неформально все ж таки у Єрмака вплив. А що стосується Марка Рубіо, то те абсолютно легально, він є і голова Держдепу, і голова USAID, і радник президента з питань національної безпеки, і щось ще забув, бо пам'ятаю, що 4 там посади. Тобто тут, скажімо так, дуже цікава ця модель, яка складається, де дуже багато чого, скажімо так, пов'язано з Марком Рубіо, і дійсно цікава його позиція. Так, публічно він може казати, що він не підтримує надання Україні озброєння, він хоче, щоб був мир, як про це каже Трамп, але не публічно вже неодноразово казали, що Марк Рубіо комунікував з Сенатом США і казав, ну, слухайте, якщо ви приймете цей закон Ліндсі Грема, ну, це ж якби непогано буде, тобто, в принципі, і він розуміє, що все ж таки, якщо Трамп – це явище в американській політиці, то республіканська партія, вона явно планує бути і після трампівський період, і вона не хоче, щоб, скажімо так, негативний рейтинг Трампа позначився на, власне, результатах цієї партії, а тут же є і проміжні вибори, які будуть 2 листопада наступного року, midterm elections, а є ще вибори більш, ну, скажімо так, дрібного значення, а хоча важко назвати пост мера Нью-Йорка чимось дрібним, тим не менше, ось 2 листопада цього вже 2025-го будуть вибори мера Нью-Йорка, і там цікава боротьба намічається, бо є вже кандидат від демократів, і цікаво, хто буде кандидатом від республіканців.
Угу. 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 Угу.
Ну, це ми трошки відійшли від теми, але тим не менше, ці внутрішні моменти в США вони є.
Так.
І мені чомусь здається, що історія з оцим призупиненням зброї для України – це внутрішньоамериканська боротьба, від якої страждаємо ми.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, наскільки можуть бути великими втрати американців, якщо вони відмовляться постачати Україні зброю, в принципі? Тому що ми сьогодні з колегами обговорювали це питання, і одна із версій, яка прозвучала від них, це те, що призупинення постачання зброї до України спрямоване на те, аби цю зброю купували, тому що зараз передають Україні її безкоштовно. Втім, також тут треба буде, щоб Трамп пояснював, якщо він санкціонував таке рішення, чому зараз там порушують уже чинний закон, тому що законом про бюджет США передбачено ці гроші на зброю Україні, вони не можуть їх використати кудись інакше, це проголосовано. Але ми знаємо, що Трамп людина доволі неординарна. Наскільки можуть бути великими вигоди чи втрати, тут я не знаю, як правильно сказати, Сполучених Штатів Америки від того, що вони постачатимуть зброю Україні чи не постачатимуть? Про які суми може йти мова?
Я не думаю, що це велика сума. Тобто це, ну, звісно, це мільярди, але не сотні мільярдів доларів точно. Тут я процитую колишню конкурентку Дональда Трампа за номінацією від Республіканської партії Нікі Гейлі, яка казала, що взагалі-то ті суми, які США витрачає на Україну, це, як вона казала, 5% від бюджету, який США свого часу мав на протидії Радянському Союзу.
Угу.
Ми розуміємо, що інфляція за ці роки і в США також була присутня, але ось якраз вона підкреслює, що Україна зараз виконує ту функцію щодо стримування Росії, на яку виділялись кошти в Сполучених Штатах Америки щодо стримання СРСР.
Угу.
І, відповідно, це не такі великі гроші, бо більше, коли ми кажемо про гроші, які виділяються на допомогу Україні, я завжди цитую <laughs> найбільш цитовану в моїй кандидатській дисертації людину, це Джозеф Стігліц, нобелівський лауреат по економіці. Він ще в лютому, навіть в січні 2024 року, в Project Syndicate писав статтю, де сказав, що взагалі-то 90% всієї допомоги, яку виділяє США Україні, отримують військово-промислові компанії США, тому що це виглядає, що Україні виділили там 3 мільярди. А він каже, а що це означає?
Угу.
Що Сполучені Штати Америки на 3 мільярди доларів роблять замовлення в компаніях військово-промислового комплексу. Ті виробляють нове озброєння, старе дають Україні, а нові поповнюють запаси США. Тому коли кажуть, що ось Байден там щось скоротив запаси, так він поповнив те, що він скоротив, він поповнював новою зброєю.
Угу.
Це дуже важливо. Тобто США не втрачали боєздатності. Зараз багато хто критикує оці заяви, що ой, там виснажені запаси, нічого подібного. Навпаки, що ваші запаси оновлено. Ви, можемо навіть так сказати, амортизували старе озброєння в Україні і замість нього отримали нове озброєння. І щоб не витрачати кошти на знищення цього озброєння, ви його передали Україні. Тобто ви ще зекономили на утилізації зброї, яка у вас була більш старою, і при цьому ви оновили свої запаси. Тому, чесно кажучи, ця риторика, що наші запаси виснажені, я її не сприймаю, тому що все ж таки розумію, як була побудована система при попереднику Дональда Трампа Джозефу Байдені, ну, і не думаю, що він щось таке робив, що суттєво йде в розріз з, скажімо так, підривом обороноздатності Сполучених Штатів Америки.
Ага. Якщо ви говорите про те, що зараз гроші і раніше від можливої продажі зброї отримують все-таки виробники цієї зброї, а не бюджет Сполучених Штатів Америки, то якщо, наприклад, Трамп не буде фінансувати з бюджету цю зброю, то, ну, принаймні, бюджет США не буде втрачати. Ну, я так, ну, звісно, податки буде сплачувати і так далі, це також момент. І виходить так, що тут швидше вигода у Трампа від того, що він зекономить гроші, а не отримає. Які ще може отримати вигоди Трамп, якщо, наприклад, він або постачатиме зброю до України, або не постачатиме. Постачатиме, будуть отримувати гроші виробники, ну а не постачатиме, і в одному і іншому випадку він не буде витрачати гроші з бюджету. А якщо не постачатиме, от два сценарії, пане Іване.
Ну, безумовно, для ВПК США важливо, щоб США підтримували Україну, тому що вони заробляють гроші. З іншої сторони, Трамп хоче тиснути на Європу, щоб Європа йшла йому на поступки, і фактично не постачання зброї Україні – це є цей тиск, тому що він практично говорить: дивіться, ось зараз через це непостачання Росія виграє війну України, а потім вона з війною приходить до вас. І якщо ви не хочете, щоб у Росії була така можливість, давайте ви якось ідіть мені на поступки. Це не значить, що він там Гренландію забере, але принаймні де якісь торгівельні щонайменше будуть поступки з боку Європейського Союзу. Тому інтерес є, плюс, знову ж таки, дійсно ця ідея, щоб Європа купувала озброєння для України, тобто він взагалі хоче вивести всю історію на формулу, по якій гроші йдуть від ЄС до США, а зброя йде відповідно до США, до України через Європейський Союз. Тобто якось так вибудувати схему, щоб більше заробляти. Інше питання, що дійсно є певні закони, які він порушує, і вічно порушувати закони не бажано, тому що для президента бо імпічмент третій вже ніхто не відміняв. Нагадую, що два імпічмента було вже у Трампа. Він уникнув реальної відповідальності за них, це інше питання, але вони були для нього. Тому зараз оце бажання заробити від Європи гроші на тому, що були даватися озброєння Україні, ну, як на мене, вони трошки не дуже гарно виглядають, особливо якщо ми все ще живемо в ілюзіях про євроатлантичну єдність.
Угу.
Тому що поки що таке враження, що Трамп хоче зруйнувати євроатлантичну єдність, він впевнений, що ЄС економить гроші на власній обороноздатності через те, що сподівається на США, і він тому, можливо, і робить заяви щодо Гренландії, щоб дати зрозуміти, що США не лише не будуть вас захищати, США можуть бути ще співагресором. І тут, до речі, для Трампа дуже важлива Росія, тому що Росія виконує роль подразника для Європи, який примушує Європу, Європейський Союз, так чи інакше, просити США і продавати озброєння, йти на поступки США для того, щоб захиститись від цього, ну, гопніка, яким фактично виступає зараз від політиці Путіна.